Я вітаю вас в моєму відео. З вами я, Tetiana Sakhnenko, провідник в поле усвідомлення, для того, щоб ми всі з вами розуміли нові закони існування. Хто ще не підписався на мій канал, підпишіться, будь ласка, і слідкуйте за новими кодами, які вливаються в світлові коди в нашій суті зараз. Чому людина така важлива на землі? Чому вже працює нова програма існування? Що значить вищі закони існування? Це ті теми, які ми тут розбираємо. Не так багато є каналів, які можна включити і побачити таку об'ємну інформацію. А так як ми зараз живемо в об'ємному просторі, тобто ми вийшли з площини в об'єм, і я просто сама досліджую ці моменти і ділюся з вами, друзі, виконуючи свою роботу. І так сьогодні із серії відео про нові коди матриці свідомості я хочу дещо пояснити, щоб було більш зрозуміло. Для тих людей, хто мене дивиться, вітаю вас всі, мудрі неповторні люди, і для нових людей, які прийшли на це відео. Природній простір, природній простір існування, а він був завжди. Але після того, коли ми з вами вступили в епоху Водолія, і оця саме природня сила, яка є жіночою, більше творящою, вона вступила в своє володіння і зараз веде переформатування свідомості всіх тих, кого вона творила. Переформатування свідомості відбувається за рахунок того, що саме Превелика Мати Всесвіту запускає нові коди, переформатовує нашу свідомість саме до того рівня, щоб ми з вами розуміли світ, в якому будемо жити далі. Це дуже велика робота, але саме усвідомити потрібно те, що якщо я говорила в минулому відео, страху вже немає, так? Ніякого. То що залишається? Коли ти перестаєш боятися, так?
В тобі починають відтворюватися клітини безсмертя. Розумієте? Розпаковується код нового простору життя. Клітини безсмертя, вони засвічуються, засвічуються імпульсом саме спроможності мозку обробити цю інформацію, яка в нас вливається вже. І так,
What is up, vlog?
ми гуляємо далі і говоримо про дуже глибинні речі. Ви знаєте, можна сказати, що є люди, які автоматично розуміють ці речі якимсь чином. Тобто, можливо, їхній здібність їхнього мозку була включена ще набагато раніше, можливо, навіть в минулих життях. А є ті люди, яким потрібно доусвідомити, доусвідомити, що ця гра закінчилася, яка була е, пробудована на дуальності, там, де потрібен був страх. Страх за існування був вклиняний в наш мозок також, в наші ауричні тіла він врісся. Hi, how are you?
You look so pretty.
Yeah, thank you. Бачите, комплімент получила. Сказали, що я виглядаю гарно. А я сьогодні а, таке плаття вдягнула. Довге-довге. І мені так добре. Дуже добре сьогодні. І так, друзі, доусвідомлюємо і відкриваємо себе. І сьогодні моя фіксація на оцих старовинних деревах, так? На, отут я ходжу, мені тут добре, бо я відчуваю цей природній простір і я як рибка в воді тут. І взагалі розпаковуйте свої коди, розпаковуйте, вклинюйтесь в цю нову матрицю. Вона вже працює, вона вже є. Розумієте? Це материнська, материнська любов. Це сама вища любов, яка тільки може бути, розумієте? Ми зайшли з вами в це існування і так, вона веде свій відбір, але вона веде його не так, як ми бачимо. То дограється стара матриця війною, вбивствами, да, оцими всякими, які ми можемо ще наблюдати навколо себе. Але це є вже не той простір. Ми з нього виходимо. З нього, з того хаосу завжди формується ота любов, щира така, безкорисна, безумовна. Розумієте?
Я йду, посміхаюся. Можливо, я зранку ще не посміхалася, зараз посміхаюся. Бачу, як люди ходять, їздять на велосипедах, бігають, та ще й компліменти роблять. Так як я кажу завжди, да? Вдягайте своє найкраще плаття або якусь туніку і ідіть гуляти з вітром, ідіть гуляти з тим, з тією вищою своєю сутністю, з духовним своїм таким, з духовною аурою єдності. Беріть, ідіть гуляйте. І ви швидше відчуєте оцю красу навколо. Так. Ви відчуєте красу і ви відчуєте свою, свій об'єм. Чуєте? Об'єм свій відчуєте. І у вас почнуть розпаковуватися саме ваші знання про те, що ви вже маєте знати. І так, друзі, висновок який? Простір сформований. Потихеньку нам вживлюють світлові коди нового світу. Так? Кожна людина обробляє їх в залежності від сили, сили мозку, здатності мозку обробити. Також сюди підключається серце, відчуття, яке ти відчуваєш, коли ти це робиш. Тобто ти серцем а, розподіляєш інформацію, яку береш або не береш. Я завжди кажу, коли в серці вільно дишиш, коли легко, значить попав в ціль. Якщо зжалося важкувато, значить треба відпустити. Пташечки, цикади. Всім бажаю процвітання і такого, знаєте, насолоди від життя, щоб не було. Всі ми продовжимо жити, і все буде добре. Головне, чим бистріше, швидше ми усвідомимо, швидше оці моменти, які, про які я говорю, тим швидше ми будемо всі з вами жити в самому прекрасному світі, природньому світі. Всього вам найкращого, друзі. Пишіть ваші коментарі, ставте лайки, бо це потрібно для YouTube і для того, щоб мої відео більше розповсюджувалися. Я вважаю, що це дуже корисно зараз сприймати таку інформацію, яка розширює усвідомлення, яка розширює сприйняття, і вона просто виводить на, рі... на інший рівень самого, самого себе.
Тому передавайте мої відео в своїх соціальних мережах, ссилочки загружайте і просто передавайте. І ви будете робити, так як і я, корисну роботу. Тому що це не тільки моя робота або чиясь робота, це вже наша з вами загальна ціль. А коли працюємо на єдину ціль, так, тоді вона швиденько, швиденько приходить і збувається. Всього найкращого вам, друзі. До побачення.